Я вас вітаю на моєму каналі, на каналі Енергокартини. Дякую, що ви заходите, що коментуєте. Для тих, хто в перший раз на моєму каналі, я хочу вас познайомити. Мене звати Тетяна, я автор енергокартин, я автор медитацій, які створюю з цих картин і викладаю тут спеціально для вас, щоб ви могли медитувати. Чому енергокартини? Тому що вони виділяють енергію, вони діляться енергією. Після перегляду енергокартин іде позитивний вплив на енергію людини, на енергоцентри, падає шкала стреса. Уже доведено, що енергокартини впливають позитивно, змінюючи при цьому і енергію внутрішніх органів. Сьогодні я з вами хочу поділитися результатами енергоаналізу підлітку. Це підлітка, це, до речі, дуже, дуже, дуже крутий аналіз. Був зроблено, було енергообстеження зроблено в двадцять другому році, п'ятнадцятого січня. Я от тільки зараз почала розбирати всі дослідження, аналізую їх, вивчаю. Поки, поки у мене немає апарату, але сподіваюся, він у мене буде, я продовжу, продовжу це все робити. Запрошу тоді вас, хто буде мати бажання також перевірити своє енергополе, свої чакри. На екрані ви бачите картинку. Це енергоаналіз підлітка, дівчинки. На момент тоді, коли робився цей аналіз, їй було шістнадцять років. Зараз вона вже доросліша на два роки. Так от, е- звернулася мама е- до мене з проханням перевірити, перевірити просто стан, енергостан дитини. На екрані ви бачите картинку таку, да? Це от такі чакри. Чакри на момент до перегляду енергокартини. Сьогодні з вами я хочу от, розібрати, розібрати ці чакри і потім по результату зробити висновок, дати висновок е, стану підлітка на той момент. Ну, чи даремно мама звернулась тоді, так, чи не даремно? Чи були підстави у мами хвилюватися за стан дитини, чи не було? Чи це просто було якісь там е, чи, зайві хвилювання мами? Так от, починаємо з енергополя. Подивимось енергополе, воно ніби нормальне, трошки є місця пробиті, є трошки пробиті, але ніби норм, ніби нормально. Чакри. Нагадую, це до перегляду енергокартин. Почнемо от з сьомої чакри, то вона вверху, вона мені дуже подобається, щось я люблю завжди починати з неї, не з першої, а саме з сьомої. Е, так от, енергоаналіз чакри сім Сахасрари, тобто енергоцентр, е, показав, що Чакра ця от розташована по правому краю. Тобто у дівчинки на той момент були е, особисті переживання. Переживання там за дім, за себе. І плюс ця чакра знаходилася в жовтому коридорі, а це, це означало те, що потрібно, це сигнал тривоги, тобто потрібно звернути увагу, тому що в цьому стані, в цьому стані, е, а саме тут у підлітка, він може вважати, що от можна робити все, що завгодно, і за це нічого не буде. І, відповідно, може почати так себе поводити. Також контрольоване відчуття цієї чакри Сахасрара – це колективна свідомість. Тобто це прийняття людиною духовних правил, які поєднують її з оточенням. В даному випадку у нас ця чакра з правого краю, тобто ця дівчинка, підліток, у неї присутнє бунтарство, і вона не хоче приймати ці правила, тобто вона не хоче підкорятися правилам. Друга чакра, от у нас друга чакра, тобто чакра шість, аджна. Цей енергоцентр відповідає за вирішення задач. Тут у цієї дівчинки, у цього підлітка, вона просто ідеальна, ідеально вирівняна, от майже, дивіться, я держу курсорчик, вона майже біля центру. Це означає, що цей підліток розуміє свої можливості, що до поставлених задач вона відноситься дуже відповідально, і якщо вона буде потребувати допомоги, вона попросить, щоб допомогли їй. Якщо буде відчувати, що справиться сама з цим завданням, вона перекладати задачу на іншого не буде і буде відноситися відповідально і зробить все сама. Тобто це чакра такої відповідальної дитини. Далі йдемо. П'ята чакра. Друзі, нагадую, сьогодні по стану чакр можна буде, ми зробимо висновок, отакий висновок, можна сказати, такий психологічного, енергійного портрету підлітка. І так, п'ята чакра. П'ята чакра, ось вона, так. Вішудха. Ця чакра відповідає за вербальне спілкування. Тобто тут у цього підлітка вона просто ідеальна. У цієї дитини збалансовані творчі емоції, у неї є натхнення до творчості. Ця дитина, от бачите, збалансованість цієї чакри показує, що ця дитина дуже комунікабельна, тобто у неї немає проблем спілкування зі своїми однолітками та іншим оточенням, вона спілкується нормально. Далі йдемо. Тобто дві чакри у нас тут шоста, шоста і п'ята, вони От просто ідеально, ну майже ідеально, тому що шоста трошки-трошки є відхилення, але це також ідеально, це в межах норми. Далі йдемо четверта чакра. У нас четверта чакра – це анахата, вона зеленого кольору, це енергоцентр, я його просто дуже-дуже обожнюю, цей центр. Особисто для мене в збалансованому стані цей центр – це джерело ідеальної та безумовної любові, яка от накриває, вона ніби створює такий захисний купол. І, знаєте, от як на мене, ніби оця чакра, цей центр, він взагалі був створений, він самий перший, і від нього пішли от вгору і вниз всі, всі інші енергоцентри. І також я вам хочу сказати, що в дуже збалансованому стані, під потоком непреривної енергії, це, знаєте, відбувається ніби квантовий скачок у часі. І дуже-дуже просто речей нереальних може відбутися от саме завдяки от цій четвертому цьому енергоцентрі. Так от, у нашої дівчинки цей центр, ну, трошечки відхилений справа, так як цей центр, ця чакра відповідає за любов, доброту, співчуття, гармонію. У дівчинки трошки відхилення справа, то це означає, що присутній егоїзм, такий підлітковий егоїзм, але ця чакра в межах, да, в межах в зеленому коридорі, і, е, тобто присутній підлітковий егоїзм і з бажанням отримати все і відразу, прямо зараз, де інтереси ставляться вище інших, але так як ця чакра розташована в зеленому коридорі, то це такий, ну, збалансованих, все в межах норми. Тут ніяких таких ознак тривоги він не має викликати. Зробила такий трошки кольоровий екранчик, щоб ви побачили, от як розташовані дуже гарно ці чакри, як вони світяться. Наступна чакра – це у нас чакра третя. От вона така, бачите, жовтого кольору. Я вожу курсорчик біля неї. Це чакра, називається вона Маніпура або енергоцентр. Це такий енергоцентр, джерело рішучості, сили. Виражається цей центр бажанням вирішувати проблеми. Проблеми або свої, якщо він от з правого боку, або якби був з лівого, то це проблеми інших. У нашої дівчинки, у нашої дівчинки, от, зараз я вам покажу, щоб було видно краще. Так, тут краще видно, у нашої дівчинки, подивіться, оцей жовтий центр. Він знаходиться з правого краю. І не просто з правого краю, він знаходиться в жовтому майже коридорі. Тобто вона, вона зосереджена, сконцентрована тільки на своїх особистих проблемах. У неї відсутнє бажання допомагати іншим. І жовтий коридор, от він показує, що треба на це звернути увагу, от саме на це, проробити цей центр, іменно ця чакра, вона особливо потребує збалансування і праці.
Наступна чакра, друга, або енергоцентр Свадхістана. Я тут провожу курсорчиком. Це центр матеріальної роботи вдома або поза домом. Тобто з правого краю дома, лівий поза домом. У нас цей центр знаходиться з правого краю. Також він розташований майже в жовтому коридорі. Це означає, що потрібно дуже звернути увагу, тому що в розташування цього центру з правого краю, а також в жовтому коридорі, це означає те, що у підлітка немає бажання виходити з дому, вона уникає школи, уникає проблем в школі. І жовтий коридор означає, що потрібно звернути увагу, тому що от в такому стані, коли у підлітка енергоцентр в такому стані, то дуже тяжко буде добитися якихось успіхів у школі, у навчанні. Чому навчанні? Так як у нас це підліток, тому на той час вона ходила в школу, а не доросла людина, яка працює, то от місце – це школа. Далі йдемо. Перша чакра. Ось вона така у нас гарна, це чакра Муладхара, яка відповідає енергоцентр за самовпевненість, сексуальну активність. У підлітка ця чакра збалансована, вона збалансована, вирівняна майже на дев'яносто шість відсотків із ста. Це, це ну, дуже, дуже, дуже хорошо. Тобто проблем з цією чакрою немає. І так ми подивимося із семи енергоцентрів. У нас збалансованих тільки три енергоцентра. Вони є. Це чакра номер шість, чакра номер п'ять і перша чакра. Так, друзі, ми можемо зробити висновок, можемо вже готові зробити висновок із заключень розташування по кожній чакрі, із заключення, яка енергія йде в цих чакрах, за що вони відповідають, їхня функціональна діяльність, психологічна діяльність. І так, перед нами картинка, картинка підлітка. Це самовпевнений, трошки егоїстичний підліток, який вважає, що йому можна робити все, що завгодно. От чакри, чакри, так як вони розташовані. Цей підліток вважає, що йому можна робити все, що завгодно, і йому за це нічого не буде. Відповідно, так себе і поводить. Але, не дивлячись на це, до поставлених задач цей підліток відноситься відповідально, на інших роботу свою не перекладає, виконує все сам. Вербальне спілкування. Вербальне спілкування у цього підлітка на ідеальному рівні. От, ця чакра у нас на ідеальному рівні. Це означає, що Проблем у спілкуванні, у комунікації зі своїми однолітками і не тільки з однолітками у нього немає. Тобто тої дівчинки немає, вона з усіма знаходить спільну мову. Допомагати іншим не спішить. Оце, оця допомога. Допомагати іншим не спішить, сконцентрований на своїх особистих проблемах. Е, виходити, виходити не хоче з дому, все більше часу проводить вдома, і звідси таке небажання ходити в школу. Чакра в жовтому коридорі, тому на це потрібно звернути увагу. Чому потрібно звернути увагу? Тому що будуть проблеми у навчанні. Сексуальна активність збалансована, тобто хвилюватись мамі на рахунок цього не потрібно. І так, у нас пройшло десять хвилин перегляду енергокартин, і подивіться, як змінились енергоцентри після перегляду. Нагадую, це підліток, на момент аналізу було шістнадцять років. Дивіться, як просто вирівнялись, які були енергоцентри і які стали. Стали, ну, майже, от, майже ідеальні. Подивимося, сьома чакра. От сьома чакра, я провожу курсорчик, вона збалансована з бунтарського підлітка. Так, ця чакра перейшла в стан повного покою. В такому стані це бажання самореалізації, бажання допомагати іншим, не отримуючи якоїсь вигоди. Ну і головне, так як ця чакра відповідає за колективну свідомість, це прийняття правил оточення, духовних правил оточення. Друга чакра, подивимося, це шоста чакра, вирівнялась до центру, але вона і перед цим була у нас нормальному, вона була у нас, що ми порівняємо, бачите, вона також була майже біля центру, але тут вона ще вирівнялась. Тобто це чакра самостійної відповідальної дитини, яка буде справлятись з самостійно з поставленими їй задачами, відповідально і самостійно буде справлятись. Далі йдемо чакра п'ята, також збалансована, вона й до цього у нас була збалансована, трошечки, трошечки вона тут здвинулася, але е, її вирівняння на дев'яносто один процент, це нормально. Ця чакра відповідає за вербальне спілкування. Е, це означає, що у дитини немає проблем зі спілкуванням в школі, в родині, з комунікацією у неї все гаразд. Так, переходимо до четвертої чакри. Енергоцентр любові, доброти. Подивіться, як він збільшився в розмірі, цей центр. Якщо до перегляду він був трошки, бачите, маленький, то після перегляду він дуже збільшився. Коли ви чуєте про те, що наповнення енергоцентрів або чакр енергії, так воно і виглядає. Вони збільшуються в розмірі, такі вони великі. Тут у нас вона дуже збільшилась після перегляду, вирівнялась, наповнилась енергією. Це чакра підлітка, який контролює свої почуття, контролює свої емоції, виявляє любов та турботу про інших. Тобто з маленького егоїста, бажанням якого було отримати все і відразу, і прямо зараз, то після перегляду енергокартини ми бачимо чакру підлітка, який, який для того, щоб досягти бажаного, так, у нього є отримати бажане, він не зупиниться своєї мети, він не йде від своєї мети і буде робити все для того, щоб мрія збулася. Але тут присутній такий здоровий егоїзм, з цього енергоцентру він нікуди не зникне, тому що в набір оцієї центра, в набір цього, е, цієї чакри входить е, здатність досягати бажаного. Тобто функція цього енергоцентру – це здатність досягати бажаному. В даному випадку це ця емоція у нас просто вона сконтрольована. У цього підлітка вона проконтрольована. До, подивіться ще раз, до перегляду енергокартини і після чакри підлітка. Ідемо далі. Чакра третя у нас. От вона такого жовтого кольору, це центр рішучості та сили. Виражається в бажанні вирішувати проблеми свої чи інших. Подивимося, що у нас було до цього. До цього у нас ця чакра була майже в жовтому коридорі з правого края. Тобто у підлітка було відсутнє бажання допомагати. Концентрація була тільки на особистих проблемах. А розташування у жовтому кольору це, це означало, що потрібно, саме на це потрібно звернути увагу. І подивимося, що стало після перегляду енергокартини. Подивіться, як вона просто ідеально. Зараз цей енергоцентр вирівняний, розташований в зеленому коридорі. А у цьому стані енергоцентра починають розвиватися управлінські та організаторські здібності. Покращується контроль над вимовою. Підліток починає чітко висловлювати свої думки. Далі йдемо. Чакра друга. Це енергоцентр матеріальної роботи. Тобто вдома, з правого краю або поза домом. Подивимося, що було до перегляду. До перегляду у нас також ця чакра була в жовтому коридорі, з правої сторони, тобто підліток не хотів виходити з дому, уникав проблем в школі. І жовтий коридор означав, що потрібно звернути на це увагу, тому що це могло, ну це вже такий перший дзвіночок, що можуть бути проблеми у навчанні і успіхів не буде у навчанні. Зараз після перегляду картини подивіться, як ця чакра збалансована. У такому стані відбувається прийняття моральних правил поведінки, які починають проявлятися через вчинки до себе, вчинки до інших людей, до речей, до всього, що оточує. Ну і чакра номер один, вона як і була збалансованою, вона таки залишилась збалансованою, але ще й наповнилася енергією. Чакра, яка відповідає за сексуальну активність.
І по висновкам стану чакр я зробила, бачите, таку картинку, щоб ви могли побачити різницю. По висновку стану чакр до перегляду енергокартини зліва, зліва, бачите, така картинка, це чакри до перегляду картини. Ми бачимо чакри підлітка, самовпевненого, трошки егоїстичного, який вважає, що можна все робити і все, що завгодно, робити все, що завгодно, йому за це не буде. Відповідно до розташування сьомої чакри він так себе і поводить. Але, не дивлячись на це, цей підліток до поставлених задач відноситься відповідально, на інших свою роботу не перекладає, виконує все сам. Вербальне спілкування цього підлітка ідеальне, на ідеальному рівні, і в першому, і в другому на той картинки. Це означає, що проблеми комунікації у цього підлітка немає. І зі своїми однолітками спілкується нормально, знаходить мову. Допомагати іншим не спішить, це до перегляду картини ми бачимо жовта чакра. Сконцентрований на своїх особистих проблемах. З цього бажання, небажання ходити в школу, все більше часу залишатися вдома. Це все характеристика, виходячи от з цієї лівої картинки. Сексуальна активність збалансована. Після перегляду енергокартини у нас чакри вирівнялись, подивіться, були от вісімдесят один відсоток, стали дев'яносто один відсоток, це права картинка, вони вирівнялись майже всі по центру. Стрес зменшився, але ще був трошки завищений. І, і у нас став такий підліток з такими ідеально, я вважаю, це ідеально збалансовані чакри. Балансувалися всі чакри, енергія вирівнялась. Тобто можна сказати, що енергокартина, перегляд енергокартини, він вплинув, вплинув на стан енергоцентрів, вплинув на стан стресу. Але це працює, і я вам дуже дякую, що ви, що ви залишаєтеся зі мною, що ви переглядаєте.